Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, в своїх коментарях ви часто запитуєте про те, що де ми виписуємо насіння, якщо виписуємо, дійсно, тому що навпаки багато в нас виписують насіння, але це більше по томатах, по, по перцю, але все ж таки гібриди виписуємо і ми, і ви запитуєте, де краще виписати насіння, щоб була якась гарантія того, що там не пересортиться, що насіння нормальне, що виросте те, що написано. Але ж, друзі, хочеться вам сказати, що і ми теж виписуємо порою з різних там і магазинів, і фірм. І буває теж обламуємося, як кажуть, і пересортиться, і попадається не те, і потім там із десятка виписаного виходить, що два-три сорта чи гібрида дійсно. Але є такі фірми, скажімо, ну, он, дружина по, по квітах, по квітах кущових, в основному така вже фірма давнішня, зразу хочу сказати, що це не реклама, Інтерфлора. Просто по цій, по цій фірмі, по крайній мірі з квітами, ще ні разу якихось таких проблем не було. Так же? Тому сьогодні ось отримали таку посилочку з тієї Інтерфлори, знову дружина щось виписала. Давайте таку зробимо маленьку розпаковочку. Упаковують вона гарно. Виписували ми з цієї фірми і дерева, але дерева, друзі, ну, щось нам не пішли. Це якраз про те, що це зовсім не реклама. Те, що нормально, те, що, те, що получається, то те получається.
Ну, п'ять років вони родили.
А те, що не получається, <laughs> то про це й говоримо. Тому дерева ми більше е, не, не виписуємо. Що, що тут виписано? Ну, дивіться. Ось так воно впаковане. Культурно, гарно. Так, гортензія волотиста. Ось така вона. Дивіться. Ну, кущик такий, дивіться, гарний. Я думаю, і впаковано гарно. В стаканчику. Я думаю, що ростиме. Ось вона, до речі, в журналі, бачите, тут, тут краще видно. Так, цибуля декоративна.
Це висока.
Цибуля висока. Ну, вона що тут, що ось тут можете подивитися.
Така вона. Так. Ожина. Тріп, трипл краун. Дивіться, така ожина. Нам і підписниця присилала ожину. Ми посадили, вона там у нас розростається. Дякую їй велике. Взагалі ви присилаєте, дійсно, дійсно ми вдячні за те, що ви нам присилаєте. Ми он і про малину поговоримо, а і насіння томатів. Ну, ну, повірте, що їх так багато. Ми, ми вам <laughs> показуємо, яке, що ми висіваємо, що ми висаджуємо. Серед того розповідаю вам про те, що краще і з чого ми зібрали насіння. Але, мабуть, я не знаю, ще сортів сто, не менше, мабуть, лежить просто в насінні. Друзі, ну не, не в змозі ми всього висіяти, тому що я завжди кажу про те, що в землю можна вкинути скільки вгодно і що вгодно, але ж його треба, щоб, ну, довести до ума, щоб дійсно показати і доглядати за ним, щоб воно дало якийсь результат. Отоді, отоді дійсно це буде з користю. А просто так посадити і за нього забути, а потім, а ось якийсь там сорт, і не знаєш, який він хороший чи не хороший. Тому ми, ми вдячні, але будемо це робити, ну, по мірі того, як ми зможемо. Висівати, висівати і перевіряти. Так, ну, оце ось ще така ожина. Ну і тут, що тут ще? Перець солодкий, малинове серце знову. Ну, я не знаю, для чого ти.
Ну, виписала, е, щоб провірити, е, чи воно дійсно те, бо ми ж,
Чи перевірити, ми показували, ми вже є в нас малинове серце, і ми з нього зібрали насіння, так що насіння і в нас вже є. Але, але ж знову, бачите, для, для, для того, щоб перевірити.
ну, я щось засумнівалася.
І помідор чудо світу. Ну, ось, ось зараз ми вам покажемо, яке це тут чудо світу. Але дуже сходиться чудо світу на нашу лимонку.
Та ні, тут дрібненьке воно.
Ось, е, ні, ну по формі просто. По формі. Ну, написано, що один з кращих засолювальних сортів.
Лимонка низька, а це високе.
Високорослий, на стеблі формується чотири-п'ять китиць із п'ятнадцяти-двадцяти п'яти жовтими плодами масою сімдесят до ста грамів. Ну так, у нас лимонка більша, така більше як лимон, мабуть, до ста п'ятдесяти грамів. А по формі дуже схоже. Так що На, наша лимонка просто більша е, і, і нижча.
І нижче.
А це вище, ну, ще попробуємо, заведемо ще такий сорт. От така, друзі, розпаковочка невеличка. Знову ж кажу, що це ми не рекламуємо фірму, а просто ви спитаєте, відкіль виписуємо. Ось показали, показали одна з фірм, з якої виписуємо. Ну, от в основному квіти і такі кущові. Так що на сьогодні от таке, якщо вам було цікаве, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.